А ну повіж ми щось, я за це стані вимечу, курник дороблю.
Ну що ти треба, Гаруш?
Коли ся буде женити, мене вже всі звідають, а я не знаю, що казати.
Най звідають мене, я їм так уповім, що їм вуха посиніють.
Ну будь добрий, ну не сердись, я твій брат, ну повіж ми.
Увидиш та й очуєш, ти ще малий.
Іванчику, кого би ти посватав? Я хоч і малий, но тільки файних дівок знаю. А ну сватай Олену Жуплянову.
Та ти що? Та Олена очі як цибулі, ніс як у жабу, а руки та й у кривої бабу. Ну то.
Тоді Анну з Поточини, це файна дівка.
Ну ти яку ти мені рибку знайшов. Так вона курить, на три метри від неї довганом із рота гонить.
Ну, добре, а хіба Василина з Арікиної Даниці не файна?
Відданиця, я ніч не кажу, що не відданиця. Або то як ще зрана пустить по кучах, нігде й дома не є. Робити ніч не знає, лиш за хлопцями бігати. Дурна якась дівка, раз у тиждень приїде домі спати.
Яку би понесла не відпочиваєш, та й тебе буде носити, сватай її.
Братцю, оби ріпу возити у мене є курник, а Малі, Маріка, дівчище велика, оби її посвяти треба за зуби столи стягати.
А з Грабівця Калина не любитися? Така стройненька, така рівненька.
Та то такое худоє, що світ Божий не видів. Як іде з Рабівця, та у Міжгір'я чути, як за ним кістки гримнять. Ну, пожелезна.
А Юлина чертежі би не била?
Ну, та то така страшна, як іде вулицю, то так за ним три дні собаки брешуть. Що ти мені таке чудо радиш? Фасті.
Нагадай, сватай Настю за попа, це файна дівка, як калина колотина.
Та бо Настя лінива, вічно би спала. Як сяде їсти ріпу м'яцкану, так і заспить із нею у роті.
О, сватай Христину з Перегір'я.
<laughs> Бо Христина достає бочка. Обоє обайняти треба трьом стати. Як іде, земля за ним держить. Як уже впаде, все, не берує встати.
Може би ти полюбилася Паланя Сашка?
Та була якась гундава та жмундава. Права нога від лівої майдова. Знаєш що, брате, ти се не розбираєш в дівках, а в мене дівка, яку я давно люблю. Лиш не дура сватати, бо мамка каже, що рік високосний. Ну, іди за ня курник доробляти, чув?
Та чув, чув.
Мамко, пак що робите, пак чи бируєте?
Беруй, беруй, оти прибираю, а ти що там робив на дворі?
Та ми з паном Васильові смітничок на фасолі наносили, сіна з забора носили, а я малого Василеві нагнав пліт городити. Мамка, ви казали, там треба курицю зарізати, та я куриці ту кривуче щупати врідно.
Та нині ні, бо нині не благовісний день. Або ти ви мене забудь, бо всяким ти казала, або не ходив на Андрія по хижах, а ти мене послухав, узяєш та й пішов із до тітки, з чим ти кілько раз повторяла, ге? Ще щось хочеш купити?
Я б вам, мамко, щось уповів, або не смію.
Та кажи, кажи, що я з тобою спав?
Мамко, мені ся любить Маріка Петрова. Я вже два роки до неї хожу, а отець з матір'ю вже на мене не не йдуть. Мамко, я буду йти сватати.
Іване, та це рік високосний, може вам все не повести в життю.
Мамко, я більше не можу і не хочу чекати, бо Маріка дівчина файна, а як мене якось переб'є, все, тут без ніяких розговорів, я йду сватати, пусть нянько, добре?
Іване!
Все, все, все.
Ой, добрий день, кумочко, а що ви там робите?
Та один рушник вишила та хочу протиклядувати. А ви, кумочко,
Звичайно, не дає дітям погратися. Каже, що рік високосний та не повезе. Уперлася, як то до себе. Ні, то ні.
та то се такое, кумочко, видумає, що не лізе не тече. Може, наоборот будуть діти май файно жити, бо гід високосний. А кіть хлопець дівку любить, та нікому не розкаже.
Кумоньку, та цілий на велико весь такий. Та все знає робити, штукатурити, воду робити, лучки лакатурити, що хоче. А жона його моя далека родина, теж має родину. Та й вона полежала. Я їй рано бужу, бужу, та де, лежить як та кобила. А мені як надоїсть, то я собі сама ляжу. Та спимо обіду полудня, та дивимо одним оком, котра перша встане.
А ви, кумочко, приклад покажіть, встаньте рано, робіть дащо, та й вона з вами встане та буде дащо робити. А ну ж подивите, та й файними словами до чужого дітвака, як вона се буде до вас файно тут ставити.
Може, і правду маєте, а ну ще так. Ну, а бувайте здоровенькі, кумочко, ну як те, що чуєте, то повісте мені про сватання, бо я без таких новин не можу й спати ночей.
Ходіть здорові, кумочко, та я піду, бо ще ми треба просмати в хаті.
Ну, я буду та навчити
Таку файну доньку, а сватачів щось ніч не є. Ходить Іванко Тизючко, а сватати не сватає.
Що морочиш моїй дитині голову й нам? Вона жінка порядна, блудом не ходить, а він щось тягне та тягне. Раз каже, що дідо вмер, далі баба вмерла, а тепер уже гід високосний. Та все щось видумає, бо лише не так, як у людей. То не дурний казав, що солом'яний легінь золоту дівку несе.
Та то не він, а мати його. Хлопчище нічого, мені ся любить. Або мати в нього як роса. Ех, або то той хоч буде.
І мені ся видить, тоді в ріку перебирати, боярсько. Пішов млин, та й досі ся не вернув. Я вже все поробила, і їсти наварила, і поприбирала, а він ся досі не вернув. Ну де го носить? Йой, майже ніде, бо віз скрипить.
Маріє, а ну де муку сипати? У котру перерву? У першу чи у середню?
Та це буду, котра порожня, та пой сюди, щось ти вповім, або скоро.
Та що ти ся так палиш? Та я не можу скорше муку розсипати. А ну пойми та поможе.
Ну добре, іду.
Все добре, що помолов.
Ну а ну, що таке? Розказуй, що ся трапило?
Та й наш Іван женитися хоче. Прийшов перший і каже, що йому надоїло дівці брикати, що він би ся женив, а я йому, що і рік високосний, і сяк, і так, а він та де, і милого кулак. Ну та що будемо робити, ге?
Ну та як?
Кажу, що дівочка файна, порядна і розумна, айбо щось на ніхто не каже. Ходить до ня Іван із Вічкового, такий файний хлопець, як косиця. Усі за ним дівки бігають, айбо він щось сватачів не шле. Ну що ми робити? Це справді піти за горбатого Юру? То такий газда, має воли, корови, коні, вівці, молотарку, саду всякого, а землі від одної гори до другої. Мама на нього гойкать та вадиться, каже, йди, дитино, та буде ти добре. Я кажу, нєт, мамо, бо я люблю Івана. Нєт, гойкать на ня, іди, каже, та привикнеш. Добре, хоч няню за ня застане. Каже, та й дай дівці подругу.
Марічко, пак чекай, щось ти хочу повісти.
Я вже два роки чекаю і наслухала тися досить.
Пак пойдеш на минуту на дві, ну, несем ти шоколаду, а жара на дворі там розтопилася. Ну зато ти жуковину приніс, ну на тобі є.
Наси, не треба ми твої жуковини.
Пак, Маріко, пак ти послухай, я вчора з мамою говорив, раз її просив, кажу, ви, мамко, вать не хочете, вать не хочете, но я буду йти женитися. І знаєш, вона ніч не проти немає. Та бо ти тільки послухай, тобі правду кажу.
А що тя слухати? Чекай все, то кобила здохне.
Я маму переговорив, і вона полівила. І завтра ми з сватачами підемо до вас свататися. Ти ся надула на мене, гей, ложка, то дівочку, ну, я тебе люблю.
Ну добре, я ся вже не серджу. А хто ще прийде із тобою?
Знаєш, тато, мама, вуйко, шовгор, всі наші.
Ну диви, хлопче, кить ня піддуриш, горе твоє. Мій старший брат із нянем голову ти в дорогу як гуся. Айбо кить ми кажеш правду, та будемо вас чекати, коби Бог дав із, із твого ротика Боже уші.
Не журися, я нікому слова не давав, нікому не брехав.
Ага, а от я тя чекала, ти не прийшов.
Та знаєш, може, ішов я, темно ся було, вийшов на лавку, нічим не видів, упав намочив гаті. Доки пішов домів, висушився, вернувся вже, так це вже було пізно трохи.
А перед тим де ж був?
Та знаєш, іду я теж ночі, ніч така місячна, місяць так світить файно. Іду я на лавку, а лавка то і не є. Помню, ходив десь по дворах, вийшов на поляну, далі десь із хащами ходив, далі мов п'ять вийшов на поляну, а поляну ну і не є. І знаєш, я поняв, що в мене чиста сила водить. Дивлю, а коли тільки файних дівок.
Ну, кому що, Іван, а тобі дівки, я так і знала. Вічно ми казки розкажеш, набрешеш ми набрешеш, а я найвіду сиротище. Я як ся розсерджу, та віддамся за Юру, та буду се газдиня на цілий край. Ти бреши далі, далі най тя чорти водять. А взагалі ти ся хрестиш?
Та знаєш, хрещуся, хрещу, або сам не знаю, за які гріхи мені чорти приступили. Ну не, не, не сердися, моя душечко, ну дай я тебе поцілую.
Цілуй свиню в царкві, нич ти не вірю.
Прости мене, нещасна!
А про другі дівки думати будеш?
Нащо мені другі дівки, ну ніде в світі, ти в мене одна єдинственна, ну та ну, значить, ти завтра сватати чи ні?
Ну добре, приходи.
Ну да.
Подай му рота!
Секрет казав, не ти знаєш. Казав, що завтра прийде з родичами до нас.
Ну, чи видиш, ти вічно переживаєш, що не ходить, тут не ходить, я пиши. Не показала, що він йде.
Я така рада небога, та й біжу мамі повісти, та й треба се рихтувати на завтра.
Ну, ти знаєш, кінь Іван посвата, та чи возьмеш на собі за душу?
Пак, Оленко, пак ти що? Пак ти моя ліпша цімборка. Та як все добре, та лиш будеш ми за першу душу. Конець небога, я біжу, бо тільки в мене робота.
Ну, біжи, біжи. Робота в неї, сватанки, а в неї робота.
Та яворова, з нами росте дитиночка, весела, здорова. З нами росте дитиночка, весела, здорова. Коли ж вже цілий день ходить, я що з ним зробити? От і мене прив'язати. Там є, там не знаю, що робити. Йду далі колесати. Я дитину приколишу, я дитину лишу, сам я піду жито жати за зелену тишу. Сам я піду жито жати за зелену тишу. Ага.
Ей, дівки, роботи повно всякої, мама не заставить все то ткати, то прясти. А й бо ми ся мало приробили, та десь прийдуть два менше.
Прийди, прийди, може там когось увидиш.
Ну, увиджу ти не увиджу, а на вечірка не кортить, бо там весело та інтересно.
Кіть увидиш Івана, та й весело тобі, може не Та й сум. А як увидиш горбатого Юру, та чи смішно?
А што то ти Юра казав? Йой, дівкы, казав, што має волы, коровы, марадик овець та кіз, саду доста землі, лиш обым за нього пішла.
Ну і як ты?
Так ну што, дівкы, пак я Івана люблю. Коли майте ся не бояти, бо я не буде мойкати, што я гулаю.
Біжи, біжи, ще увидиме кого Івана.
А ты думаєш, што тебе?
Ну ні, мені ся видить, што мене. Диви, яка я собі лиш.
Диви, яка ми ся тут писанка красна знайшла.
Та не нервуйся.
А Іван же не любить ані тебе. Він тя водить за щаслива не
Ей, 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 што? Што робите? Што робите? Я добре, добре, понимаю. Не мій Боже.